Ну, либонь, такі мандаринові вітання всім нашим улюбленим телеглядачам. Ну, в сенсі і соковиті, і ароматні, і здорові. І оце теж як побажання. І, до речі, це такий подаруночок несподівано щойно якраз перед програмою нам принесла колега, подруга Лариса Мала, тому що сьогодні в програмі такий приємний сюрприз її гості, люди, про яких вона робила дуже цікаву програму. І інтригую, ще не називаю, хто це, але якщо вже мандарини подаровані нам подругою, то хочеться говорити про дружбу і зичити дружності, і співдружності. Ось такі асоціації з угодою про асоціацію. Ну і ще асоціації в тому, що є такий український гурт, прекрасний рок-гурт «Мандариновий рай». І в грудні чому б якраз про мандарини, які такі актуальні для свят і нагадують про свята, не поговорити про рок-музику, а може не так про рок, а як про дружні до рок-музики жанри, зокрема про реп. Власне, про це і буде наше «Я і це», хоча не тільки про це. Отже, про дружність і про музику, і про бажання, натхнення і змогу мати свято. От про це хочеться поговорити і з гостями. Гості унікальні. Минулого разу до нас приїжджали кияни, тепер до нас приїхав Львів. Ми продовжимо говорити, що Україна єдина. І радо вітаю одного з учасників рок-гурту, реп-гурту. Зараз сам все пояснить, тому що я буду знайомитися із ним приблизно так само, як і ви, шановні телеглядачі. Це моя Лариса дуже добре їх знає. Отже, поряд зі мною Назар Хасан.
Добрий день. Я.
Назар Хасан, музикант, лідер. Хоча вас двоє, тому обидва лідери.
Нас двоє.
Другий лідер зараз у нас у вітальні, зараз туди перейдемо. Гурт RIZUPS.
Так.
От це, знаєте, ну Назар зрозуміло, ну Хасан можна ще зрозуміти прізвище, а от можна допустити, принаймні можна допустити.
Угу. Можна допустити.
А для людей, які вперше чують, ну тих, які не, не дивилися музичну програму, там, де ви брали участь, вигравали, там, де створили собі цілу фан-зону, фан-клуб прихильників, а ті, хто вперше вас бачить, і вперше чують слово RIZUPS, ну мандариновий рай, як побажання, як гурт, тут зрозуміло.
Угу. Угу. Легше.
Бананову республіку не чіпаємо. А от RIZUPS – це що таке?
Ви знаєте, RIZUPS – це є перефразування з афроамериканського.
Опа.
Тобто є таке словосполучення, як raise it up, що означає вставай або повстань.
І, ну, просто так якось повелось, що в Америці, так само, як і в Україні, в принципі, звикли скорочувати словосполучення, і вони говорять Rise up.
Ага.
Але так як в Україні, ну, не всі будуть говорити Rise up, а читають собі RIZUPS, тому ми зробили більш доступніше для українців RIZUPS.
Ага. Ага. Тобто ви асимілювали до української фонетики, щоб це було RIZUPS.
Можна так сказати. Щоб було доступніше і для сприйняття.
Але сенс лишається тим самим.
А сенс лишається «вставай і повстань». От такий сенс. Просто ми подумали, що дуже важливу роль відіграє, знаєте, як не просто сенс, а ще й милозвучність самого звучання.
Угу.
Це по типу, як відомий гурт «Океан Ельзи», коли їх запиталися, а чому саме ви взяли там ім'я зарубіжне, а не українське, чому Ельзи?
Угу. Угу.
Вакарчук сказав, ну, тому що гарне просто. <laughs> Все, ну, без ніяких там замудростей.
Ага. А те, що гарно, дуже гарно, гармонійно асимілюється в українське, вам не здається?
Я також так думаю, ви знаєте.
Так, привід для нашої зустрічі не тільки тому, що ви приїхали в гості до запоріжців, ви не просто так приїхали в гості до запоріжців. Наскільки я знаю, це не перший візит.
Це був, так, це вже був третій візит, це був концерт в підтримку нашого спільного проекту RIZUPS В'ячеслав Єфремов.
Угу.
Ось, минулого разу ми от, показували людям вживу оцей альбом, який ви тримаєте в руках.
Так.
Це був наш дебютний альбом, повноцінний альбом, який має назву «Не бійся».
Угу.
От, він записувався майже рік.
Угу.
А, ну, все через те, що я брав участь в такому шоу, як X-Factor, і нам майже на п'ять місяців треба було відтягнути роботу. Ну, оскільки в мене з технічної точки зору в мене не було змоги просто записувати її разом з Мар'яном.
Угу.
Але як тільки повернувся, ідей було маса, шоу дало якийсь такий, навіть, розумієте, не просто поштовх, а більш всебічніший розвиток.
Поштовх. Угу.
І погляди на музику, дякуючи цьому шоу, змінилися. І тому, як ви правильно зауважили, що як це реп чи рок, а ми самі толком не знаємо. Ми називаємо це елегантний хіп-хоп, елегантний реп.
Ох.
А він собою являє е, змішання дуже багатьох стилів. Єдине, що в нас присутнє завжди, це речитатив. Ну, тобто ніхто від нас репу не забере.
Угу.
Він десь тут захований просто.
А як може бути оцей реп елегантним, таким джентльменським, тут такий галицизм відчувається, <laughs> оце галичанство, я б навіть сказала, от ми такі, ну і трошки в цьому є пиха, і при цьому реп.
А,
А реп це такий, ну от ніби якщо ми говоримо про Америку, афроамериканців, <laughs> це все-таки, ну, таких кварталів, ну, без великих претензій.
угу. Ну так. Ви знаєте, тут навіть, ну, напевно, я би, я би так чітко не ставив такий пунктик на, на галичанстві. Мені здається, тут відіграло роль якийсь більш загальнолюдський фактор.
Угу.
Тобто, а що заважає робити музику більш відкритою, більш щирішою? Що заважає нам висловлюватися, там, скажімо, без нецензурної лексики, або що заважає нам відкривати агресію, як би це не звучало, більш світлішою. Тобто не обов'язково говорити, що все чорне – це чорне і отак от.
Угу.
Можна говорити, що це чорне є чорне, але в нас є всі можливість зробити з цього біле.
Угу. Ну і слова, ну, я перепрошую, да.
І ми стараємося, ми стараємось просто в кожній, в кожній з пісень, ну тобто, щоб ви розуміли, в нас не є тільки там якогось соціального характеру пісні, в нас є пісні особистого якогось плану, історії з власного життя, є веселі танцювальні пісні.
Угу.
І е, якось так вже повелось, що за шість років нашого існування кожна з цих пісень несе собою цю ідею RIZUPS, ідею «Вставай». Тобто, якщо тобі щось не подобається, або навпаки ж подобається, вставай. Вставай і рухайся.
Зараз ми будемо рухатися. Ми зараз з вами, Назар, вирушаємо в вітальню, там, де нас чекає другий учасник гурту.
Добре.
Тобто для того, щоб гурт об'єднався. Це символічно. Ми об'єднуємо Україну, ми об'єднуємо його на цьому підйомі і цьому піднесенні.
Угу.
І ми не можемо про це не говорити сьогодні, але про це більш детально вже в нашій вітальні. Я прошу. А давайте так, я беру і диск, і оце я теж візьму, а раптом ми Мар'яна все-таки пригостимо ще й мандаринами, а вас прошу продовжити. Ну і для того, щоб у нас не була суха розмова, у нас чаї, для того, щоб вона була вітамінна, прикрашена і соковита, у нас тут фрукти, які корисні і красиві, і такі актуальні для цього періоду. Ну і в актуальність розмови, звісно, і ця назва «Не бійся», і цей «Вставай». Ну, напрошуються у мене політичні питання, хоча я не знаю, наскільки молодь сьогодні переймається цими політичними питаннями. До того, як ми почуємо вашу відповідь, я пропоную подивитися, як це було в ваш приїзд до Запоріжжя, коли оцей диск був вживу на сцені Запорізького клубу. Прошу.
Запоріжжя стало далеко не першим містом у всеукраїнському турі молодого і вельми талановитого українського гурту «RIZUPS». Проте і у нас зустрічали хлопців так само тепло, як на батьківщині. Адже учасникам групи Назару Хасану та Мар'яну Сакалюку, або просто Хасу і Маріку, як звуть одне одного справжні репери, якимось дивним чином вдається тримати високу планку інтелектуальності і простоти поетичних текстів водночас, а також доволі розвинутого музичного супроводу, що, повірте, вдається далеко не кожному виконавцю у цьому стилі. Познайомилися з Хасом і Маріком напередодні концерту і насамперед поцікавились, у чому ж секрет гармонійності їхньої творчості.
Ви знаєте, немає якогось такого конкретного чи рецепту, чи секрету в тому, що там задерта якась така висок, високоінтелектуальна планка. Що стосується слів, абсолютно нічого там такого дуже премудрого, ну, я не стараюся там вкладати в слова. Вони як виходять отак, ну просто те, що мучить, а стараюся просто без ніяких там прикрашань, без ніяких, як я це називаю, без лукавих фарб, а просто викладати так, як воно є. Людина не любить, коли її вчать. Ну, ми живемо в одній країні.
Законів клітка, сумних мелодій ми не Знаєм, де життя, а де пародії. І ми, як мавпи, забули про сутність свою, а наша мудрість не бачу, не чую, мовчу, заховані у квітках сумних мелодій, ми не знаєм, де життя, а де пародії. І ми, як мавпи, забули про сутність свою, а наша мудрість не бачу, не чую, мовчу.
Отже, це такий спогад про той концерт, який був. До нас долучається до розмови Мар'ян.
Так.
Вітаю, продовжуємо це знайомство.
Добрий день.
І якщо вже про знайомство, давайте трохи оцієї історії, коли все це почалося, з чого раптом ви вирішили, що вам треба бути вдвох, і не просто бути вдвох на сцені, а ще й зі сцени якось надихати, спонукати, ще й як спонукати, піднімати. Ну.
Все почалося насправді дуже просто. Е, Почалося все з шкільних років, коли ми е, ну, вчилися. Е, Було так, що
Ви в одній школі?
Так, з восьмого класу.
м, не весь час з восьмого класу.
Угу.
Тобто я перейшов в іншу школу, і там ми вже познайомилися, і відтоді ми почали дружити, і подумали, що у нас є спільні інтереси, а спільний інтерес...
Оце наша продружність і співдружність, оце побажання, цей меседж підходить.
Та, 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 та.
Так. Угу.
А спільні інтереси наші бу- полягали в музиці. Ми слухали одинакову музику, грубо кажучи, а слухали реп.
Що саме?
В ті часи було таке чітке розмежування, тобто той, хто слухає реп, той не слухає рок, а там хто слухає рок, той не слухає реп.
Ну так.
Ну, було все дуже, дуже цікаво.
Знаєте, це справді, сьогодні це справді смішно.
Те, хто слушає Pink Floyd, гнать поганою мітлою. Це було за часів мого дитинства, так.
<laughs> Ну так.
Ну, десь, десь так воно виглядало. Пот-, то вже потім воно все почало змішуватись і так далі. Може, можливо, і ми десь, не скажу, що там були першими, але старались об'єднувати стилі, не робити чітких рамок, там от ми репери, і ми маємо виключно читати реп і більше нічого.
Угу.
Ми почали змішувати всякими елементами того ж самого року, і, і етніки, і дуже багато всього. От. Ну, тоді в школі заснувався наш гурт.
Угу.
Тоді це виглядало більше як хобі, тобто там ми вчилися або не вчилися, в кого там як виходило.
Угу.
Е, І крім того, займалися музикою. Воно було на якомусь такому початковому рівні, ніхто до кінця не розумів, в що воно може вилитися і як воно буде продовжуватися далі.
Угу.
Але
Займалися музикою. Мається на увазі, вчилися десь музично, чи це самонавчання?
ну, не можу, не можу с-, саме навчання.
Ага. Угу.
Тобто в нас як такої музичної освіти, на жаль, нема.
Школи, ага, ага. Угу.
Не знаю, добре це чи зле. Ну, бо з одної сторони, може це й зле, бо м-, ми того всього, можливо, до кінця не знаємо, хоча ми стараємося зараз це все осилити і якось вкласти собі в голову. А з другої сторони, це добре, бо не було якогось такого шаблону. Ну, знаєте, як там йдеш десь вчитися, все одно ж вчать по якійсь шаблонній системі.
Угу.
І, напевно, що в нас просто через те, що ми не вчилися в таких всяких школах, оце немає оцього шаблонного мислення.
Угу.
От. І,
А я зрозуміла, що ви взагалі так борці з шаблонами. Чи це я так...
Ми, знаєте, ми стараємось. Ми стараємось, тому що дуже багато якихось таких неправильних, на мою думку, та й на нашу, я так думаю, стверджень, що отак не може бути.
Угу.
А хто це сказав? А хто сказав, що так не може бути? Хто сказав, що не можна об'єднувати, наприклад, музику з музикою?
Угу.
Хто це сказав? Це неправильно.
А хто сказав, що не можна об'єднувати одну частину України з іншою?
ну, тобто, в мірах,
Так, хто сказав, що одна, хто сказав, що Схід не може дружити, дружити з Заходом?
<laughs>
ну, раз ми сьогодні вже говоримо про якісь, ну, тема нашої передачі, так як ви казали, об'єднання, там, дружні відносини і так далі.
Дружність і співдружність, да?
Тобто, ми можемо сміло говорити про те, що вся елегантність, то, що я чув про те, що ми там, ви говорили там з Хасом, вся елегантність нашої, нашої музики, напевно, і полягає в тому, що кожен оцей такий, можливо, похід проти шаблону, він не відбувається якось там насильниць-, насильницько з нашої сторони, а відбувається досить так правильно, гармонійно, естетично, природньо, без
Угу. Природно. Угу.
Дружньо.
ніяких дружньо.
Дружньо.
В кожен посил, який йде, цей посил, він з добром, навіть то, що знову ж таки чув, що е, говорив Хас, е, от навіть та сама агресія, вона може йти з зовсім іншим посилом. Тобто, коли тобі навіть щось не подобається, просто, ну, все робиться з добром, ну, в якомусь такому плані.
Як активність. Угу. Угу. Ми говоримо про те, що був концерт, записаний диск.
Угу.
Тут, я бачу, тринадцять композицій, кожна з них має свою назву.
Угу.
Але для назви диска вибрана оця фраза «Не бійся». Чому?
Ви знаєте, просто коли ми вже записали необхідний матеріал для цілого альбому і закинули ось цю програвач на комп'ютері, зробили якусь певну логічну послідовність, навіть я би назвав цю послідовність душевною, так як хотілося.
Угу. Ага, тобто тут не просто так ще вибудовані, це структурно вибудовані і це композиція.
Не просто так. І йде тема, тема за темою і за розвитком.
Угу, угу.
І якось просто кожна пісня, коли, коли починаєш слухати, і знаєте, я спочатку скажу про те, що дуже тішить сам факт того, що альбом вийшов дуже цілісний.
Угу.
Тобто не є, як кожна пісня собою є повноцінна, але є одна загальна тематика.
Угу. Тобто є драматургія, певна.
Можна назвати альбомом, тобто, що це
Угу. Угу.
Так, це можна повноцінно назвати альбомом.
цільне якесь, оцей диск, що лежить на столі, що це щось одне ціле.
Угу.
І ідея, коли, коли ми почали слухати, просто сама ідея, і якось так, ну, не бійся, все в тебе вийде. Любовна тематика, там, де, наприклад, якесь, якесь страждання, якесь не, не бійся, це не останнє в твоєму житті.
Сумніви, страхи, ага.
Все залежить від тебе самого.
Ага.
Як ти собі побудуєш, так ти й будеш мати. І Ем, останнім таким кроком було, я пам'ятаю, коли ми сіли з Маріком, і в нас вилізла просто назва. Вона реально вилізла з нас. Не бійся. І ми такі кажемо, двоє сіли, клас, клас.
Ну, по-перше,
І через день буквально, а, які, я десь просто, просто в, в, от в просторах інтернету блукав і побачив, що Іван Павло Другий, Папа Римський, він їздив по цілому світу з гаслом «Не бійся». Я сказав, все, це знак. <laughs>
Це була, до речі, це він казав журналістам на питання, як поводитись, не бійтеся казати правду.
Мгм. Так.
Там це фраза «не бійтеся».
Мгм.
ну, навіть якщо ми розказували там, не ми, а Ха знову ж таки сьогодні розказував про те, звідки взялася наша назва, а, там, яка означає встав, вставай, там, повстань, і більше того, якийсь, якийсь такий логічний зв'язок можна прослідкувати.
Угу.
Там гурт називається «Вставай, повстань», а альбом «Не бійся», можна там «Не бійся», вставати, і там, ну, одним словом, дуже багато асоціацій можна вибудовувати.
Ну так.
От давайте про асоціації. І не лише про угоду, про асоціацію. Історія, час зіщулився, проходить крізь нас. Не знаємо, що буде, не те, що завтра, не те, що через тиждень, через п'ять хвилин не знаємо, що буде.
Як ми не знаємо, все буде добре.
От. Ага, <laughs> у кожного з нас. <laughs> Вакарчук заспівав, да.
А як же ж?
Давайте про те, чого боїтеся ви, чого, ну, про що ви собі казали не бійся, чого найбільше. І до кого ви звертаєтесь цим насамперед? Ось. І з гаслом «Вставай», і з гаслом «Не бійся».
Мгм. Ви знаєте, з якихось о- особистих переконань, тому що дуже багато е, пісень в цьому альбомі є особистого плану, е, в житті кожної людини.
Ну, особисті це про кохання, чи тут не тільки?
Ні, не тільки.
Угу.
Тут не тільки про кохання, тут, е, знаєте, і зачіплено настільки багато якихось історій минулого. А, ну, а насправді якось так повелося, що ми настільки захопилися музикою, що, що не так і багато в нас драматургії в коханні. У нас більше було драматургії в тому, що е, ми старались, ми йшли. Було багато тих людей, які казали, що у вас нічого не вийде. Маса людей, які не вірили. А, м, були, були й такі, які, ну, як прийнято говорити в народі, вставляли палки в колеса. Ну, не без того. Так, так, знаєте, коли людиною рухає або заздрість, або якісь, якась ненависть, а людина здатна чомусь набагато більше, ніж коли нею рухає добро.
Угу. Ну, просто тут результат більш швидкий.
Так, більш швидкий, це правда.
Бо, бо добро, воно дає результати трохи пізніше. Плоди молитви не одразу.
А, і, <laughs> ну так. І тут, е, тут фраза «не бійся», вона якось, знаєте, як самоналаштування. Е, вона була, вона була сказана собі, е, а в тебе все вийде, в мене все вийде.
Угу.
Якщо я починаю, якщо я вірю в свої сили, в мене все вийде. Тільки не бійся.
Ну от, хотілося додати, якщо брати е, Про посил, який йшов до людей, то він іменно таким і був.
Угу.
Якщо ти щось починаєш робити, навіть не, не то, що починаєш, а не бійся навіть почати робити те, що ти хочеш.
Угу.
Не бійся якось протестувати тому, е, хто заважає тобі там щось робити, то, що ти хочеш.
З чим ти не погоджуєшся? Угу. Угу.
Тобто, бо кожна людина, е, ми часто говоримо про те, що кожна людина має бути самою, самим собою. Відповідно, коли ти не робиш те, що ти хочеш, ти вже не є сам собою. І ну, цей посил «не бійся» тут як-не-як в якусь таку от прямо в точку, щоб от попало, от не бійся.
Влучив.
Та.
Угу. Слухайте, не встигаємо ми про X-Factor поговорити, але про це говорено і в програмі ви про це говорили. Mm-hmm. Я думаю, що ті, хто вас бачили, ну, бачили mm-hmm. на зараз на X-Factor і вболівали, переживали, і, власне, ми сказали, що найголовніше...
Я бачив, класно було, виступав класно.
Класно?
Дуже класно.
Переживав, вболівав?
Та як же переживав?
Так, ще. І сказали найголовніше, що такий ландшафт новий з'явився після того.
Угу.
Тобто це було точно потрібно для того, щоб нову сходинку взяти.
Так, однозначно. Це для власного розвитку дуже, скажімо, знаєте, так от на декілька сходинок зразу так перестрибуєш.
Але це показало телевізійну кухню. І що ви, давайте наостанок про це, що можете сказати? Бо тут я з позиції журналіста і з позиції навіть там, от, чим телебачення може сьогодні робити, ну, більшати кількість добра, а не навпаки.
Угу.
В цій ситуації, в якій ми зараз живемо і переживаємо.
Ви Мені здається, знаєте, телебачення в сучасному світі, навіть не дивлячись на те, що там, ну, ми як представники молоді знаємо сто процентів, що молодь переходить на інтернет, тому що там більше інформації, а правдивої.
Правдивої.
І тішить то, що молодь шукає цю правдиву інформацію.
Угу, угу.
Там більше вибір, там ніхто тобі нічого не, не надиктовує, що хочеш, то й
Нав'язує.
Але,
І не заліплює очі картинкою,
дивишся.
ну так, але знаєте, телебачення, воно завжди буде на своїй позиції, і телебачення буде завжди займати свою е, чітку і високу позицію.
да.
Тому що, як би там не було, є величезний прошарок населення, який дивиться, який не відмовляється від телебачення, і який слухає те, що йому говорять з оцих ящиків. І дуже важливо, щоб, ну, на даному етапі, знаєте, не можна говорити про всі канали, не можна говорити там, ставити там клеймо на телебаченні, тому що насправді є безліч, і в тому числі, якщо не каналів, то хоча б передач на цих каналах, які є щирими, які розказують все так, як є.
Угу. Угу.
І, але, ну, ні для кого не секрет, що, ну, маса, маса каналів, вони є приватними. Що означає приватне? Приватне — це означає, що є суб'єктивна думка.
Угу.
А якщо це є суб'єктивна думка, то це є нав'язана думка.
Ну, але якщо дивитися, якщо говорити конкретно там про шоу X-Factor, наприклад, е- Ви каз-, ви, ви задали запитання, там, скільки там добра воно там сіє.
Угу.
Ну, насправді, я не бачу, я не бачу нічого поганого в тому, що є таке шоу, і насправді там ні агресії, ніхто там не пропагує, ні ніяких там е,
Як це зробити корисним?
Насильство.
насильства і так далі.
Ну, там дуже чітко це відслідковують.
Тобто, в принципі, воно все йде, все йде з добром, люди дивляться.
Угу.
Більше того, е, це, це саме шоу дає якісь е, надії, навіть е, якісь конкретні вже е, людям, якісь люди, які приходять туди, вони виходять звідти вже з якимось багажом. Вони не просто там прийшли собі, там побули і все.
Ну і показує, яка Україна талановита.
Так, так.
Я вам дуже вдячна.
Дякуємо вам.
Ми вам теж.
Хочу вам вимогливих і вибагливих слухачів, нам вимогливих і вибагливих глядачів, і тих, щоб на рівні була пропозиція.
Дякуємо.
І попит, і пропозиція були на рівні, тоді можна буде не боятися за майбу...
Дякуємо.
за сьогодні і за майбутнє. Спасибі вам величезне.
Дякую вам.
Дякую.
Приїжджайте до Запоріжжя
Приїдемо з радістю.
Обов'язково.
і будемо об'єднати Україну, бо вона єдина.
Легко.
Дякую вам.
Дякую дуже. Хай всім щастить, до побачення.
Не питай, скільки ще йти, не жалій, що родився зараз і тут. І нехай вже не ті береги, ти ніколи не зраджуй свій маршрут.
Там, де світло б'є у вікна, там народжується нове життя. І на світлі непомітно запалиться тінь твоя. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози, йди вперед. Ніхто не обіцяв, що твоє життя буде солодким, як мед. Хто би не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози, йди вперед. Мне кажется, еще раз надо, да?
Неважливо, скільки болю там, де немає нас, і скільки жалю. Придивися ти більше сам,
Справа хтось тобі каже, я тебе захищу.
Там, де світло б'є у вікна, там народжується нове життя.
І на світлі непомітно запалиться тінь твоя. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози, йди вперед. Ніхто не обіцяв, що Життя буде солодким, як мед. Хто би не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед.
Той, хто стукає, тому комусь двері відкриють. Нема святих серед людей, не прихиляй свою шию. І не важливо, хто кричить, ти слухай тільки себе. Поки собаки гавкають, наш караван іде. Нема неможливого, повір, хай віра стерта до дир. Ти до любого довірся, вічна сила не зламаних крил. Нема неможливого, повір, хай віра стерта до дир. Запали віру, квітку життя, ти вір в майбутнє і до кінця.